В готових шаблонах можливо видалення або додавання елементів дизайну та зміна тексту. Онлайн-конструктор PackHub має стандартний функціонал по форматуванню тексту. Растрові елементи дизайну можна редагувати за допомогою фільтрів. Для векторних доступне редагування окремих елементів за кольором. Також після розгрупування можна змінювати їх розміщення та масштаб. Для додавання нових елементів дизайну скористайтеся кнопкою «Мої картинки» або «Кліпарти». Для пошуку необхідного кліпарту введіть ключове слово в поле пошуку. Для зручності редагування переміщуйте елементи дизайну униз або вверх відносно інших шарів дизайну. PackHub чекає на ваші замовлення.